Це найвеличніше диво. Воно ніколи не буде розгадане ні вченими, ні політиками, ні істориками. Немає на землі місця, де могила Ісуса Христа. Його там немає. Немає. І це диво стало знаменням вічної любові і вірності Бога до своїх дітей.
Забрали Господа мого і не знаю, де поклали його. Сюди, швидше, сюди.
Господи.
Не може бути, що він...
І ось два мужі в одежах блискучих з'явились. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них:
Чого ви шукаєте живого між мертвими? Його тут немає, бо воскрес. Згадайте, як він говорив вам, що Синові людському треба бути виданому до рук і бути розіп'ятим, і в третій день воскреснути.
Він воскрес! Ми бачили, печера порожня, його там немає. Печера порожня, його там немає. Його немає.
Не може бути. Це неймовірно. Не може бути.
Він воскрес.
Учителю, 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 Ісус, Ісус, Він живий, Він живий.
Він живий! Він живий! Ісус! Це і справді диво. Це диво!
Бережіть одне одного, бо в останні часи згасне любов і ослабне віра. Але ви будьте у єдності і силі Божій, бо Бог є любов.